Чи ви пробували іноді подумки з'єднуватись з майстром енергетично? У мене є любимий майстер Гонго. І я іноді енергетично з'єднуюсь з ним і звучу в його вібраціях. Не так, як я звучу, а виходжу, це знаєте, як повторювати віршик чи щось. Ти бачиш цю вібрацію, цю енергію майстра, його ініціацію і звучиш в його спектрі сприйняття гонга. Також можна так грати на чашах, на інших інструментах, виходити в ту вібрацію, ініціацію. І я вас запрошую, скоро буде моє звучання та ініціація в звук. Знаєте де? І це такий перформанс, така спроба вийти в іншу площину, в яку ви вийдете, від якого майстра, якого я знаю ініціацію. Це дуже широкий спектр енергії. Ми не стоїмо в програмах соціальних матриць. Ми виходимо в енергетичний простір. В енергетичний. Трошки скуйовджена, звісно. Но ось прийшла ідея записати, бо я ще грала. І кажу вам, виходьте на енергетичні поля, не на підручники, а на енергію, не на схеми, а на простір вібрацій.